Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему про те, як виховати дітей друзями. Відомо, що народження другої дитини в сім'ї – це велика радість і щастя для всієї родини. Але, не дивлячись на це, все-таки не уникнути образ і сварок між малюками. Тому що з народженням другої дитини батьки приділяють все більше уваги меншій дитині, а менше уваги старшій дитині. Тут дитина починає старша нервувати, ревнувати, проявляти свої негативні емоції. Тому з появою малюка залучайте старшу дитину до допомоги, доручайте їй різні посильні завдання. Скажіть обов'язково, що тепер у неї посильна роль вихователя і захисника. Ніколи не купуйте <clears throat> дітям іграшки окремо одне від одного. Запам'ятайте, іграшки, одяг, смаколики купувати потрібно двом дітям одночасно. Ніколи не порівнюйте дітей між собою. Треба іще звернути увагу на те, що діти повинні в сім'ї мати однакові обов'язки і права. Кожна дитина повинна мати на індивідуальний час і спілкування із батьками. Частіше говоріть дітям, що ви їх любите. Тож бажаю вам щастя і любові, і дружби з вашими дітьми. До зустрічі!